Отже, що я бачив в комі? Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять неймовірні. В моєму випадку, ну, є два варіанти. Або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або, ну, я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, е, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. І навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти в якоїсь пустоті, вона якось відчувається, ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні у мене так було. Я просто закрив очі, і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання легень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене абсолютно нічого не було. Не знаю, от цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід, досвід чи реальні історії, тільки реальні, не десь я чув-чув-чув, бо от, ну, у мене дійсно був досвід коми, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, яким дивом мене спасли, слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося, але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть розчаровує, бо ти ж знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і, і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.